Слава Ісусу Христу! Великий піст дається християнам для того, щоб очистити тіло і душу від земних похотей, виховати терпіння і сконцентруватися на духовності замість тілесних засолоджень. Після цього вірянин буде готовий зустрічати світлий Великдень. Усі 48 днів, скільки триває Великий піст, вірянин читає покаянні молитви і обмежується розвагами, а всі суботи, крім першої, є поминальними. У 2025 році Великий піст розпочнеться з березня і закінчиться 19 квітня, а 20 квітня українці зустрічатимуть Великдень. Що не можна робити у Великий піст? Найважливіше, що потрібно запам'ятати про Великий піст, що не можна їсти в цей період. Кожному вірянину відомо, що цей період під забороною є м'ясо, молочні продукти та яйця. Також протягом усього часу, крім великих свят, забороняється риба. Не обов'язково, але бажано також відмовитися від спиртних напоїв, солодкого, спецій та інших добавок, які відволікають вірянина на їжу. Їжа в період посту має бути скромною, щоб можна було сконцентруватися на молитвах. Крім харчових, є також духовні обмеження. У піст не можна веселитися, влаштовувати гучні вечірки, сваритися і, звісно ж, грішити. Цей час дається нам для покаяння і поминання померлих, а також налагодження стосунків у родині. Людям, які хворіють, не обов'язково дотримуватись харчового посту, але їм потрібно запам'ятати, що потрібно молитися до Господа Бога і просити прощення, і просити здоров'я для їх, їхніх рідних та близьких. Останній тиждень посту називається Страсною седмицею і вважається траурним, оскільки присвячений важким передсмертним стражданням Ісуса. Найтрагічнішим днем є Страсна п'ятниця, день, у який згадують смерть Христа на хресті. Увесь тиждень, а тим більше в п'ятницю, віряни не повинні працювати, шити, в'язати, прибирати, прати, вживати їжу, веселитися, пити алкоголь, лаятися. Можна піти в храм, подати милостиню, допомогти кому-небудь, зробити будь-яку добру справу. У цей важкий час для нашої країни потрібно молитися не тільки в церкві, а й дома, і просити прощення у Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа за всі ті важкі гріхи, які ми чинили протягом усього року.